Вітаю, діти! Сьогодні я вам розкажу одну історію. Совенята в лісі гралися. Матуся сова їх погукала до гнізда. Ніч вже зникає, йде день, пора до гнізда. Чому совеня погукала додому матуся з приходом дня? Так, бо сови нічні птахи. Совенятко запитало, а куди зникає ніч та звідки йде день? Сова відповіла, ніч зникає до інших країн, де совенята тільки прокинулися, а до нас скоро прийде день, тому нам час відпочивати. А ви, дітки, знаєте, звідки приходить день? Нашу планету освітлює сонце, а наша земля, як дзига, весь час обертається навколо себе, повернеться до сонця то однією стороною, то іншою. І на тій стороні, яку освітлює сонце, наступає день, а на іншій – ніч. Наступної ночі совенята вирішили поспостерігати, звідки приходить сонце. Матусю, ми бачили, як почався ранок. А ранок – це ж не день. Матуся сова розповіла, що ранок – це початок дня, а після дня, коли сонце заходить – вечір, а потім настає ніч. День і ніч разом утворюють добу. Доба має чотири частини – ранок, день, вечір, ніч, і вони змінюють одна одну. А чому так відбувається, совенята дізналися з мудрої книги. Колись сонце і місяць ходили по небу, як заманеться, та швидко стомлювалися. Ось і домовилися вони по черзі приходити на землю. І коли приходило сонечко, наступний день, люди робили всі свої справи, гралися, вчилися, а коли приходила ніч, всі відпочивали та набиралися сил. Хоч тепер сонце і місяць рідко бачаться, але вони знають, що вони створили порядок, даруючи час на втілення мрій та бажань. Дочекавшись сходу сонця, совенята пішли спати, а ви, дітки, тільки прокинулися, тому пропоную вам пограти в гру, яку ви знайдете за QR-кодом або посиланням в описанні до відео. Успіхів вам та до зустрічі!